Після Другої світової війни Європа була спустошена, а світ розділився на два табори – західний та радянський. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році країни Заходу створили НАТО – оборонний союз, щоб захистити себе від можливої агресії Радянського Союзу. Для Москви це стало сигналом – Захід об'єднується не просто так, а проти неї. Саме тоді й народився багаторічний страх Росії перед НАТО. З того часу минуло понад сімдесят років, але цей самий страх нікуди не зник, він лише змінив форму. Колись Сталін бачив у НАТО загрозу для радянського впливу, сьогодні Путін бачить у ньому загрозу для своєї влади. НАТО створювалось не як інструмент нападу, а як щит. Його головний принцип простий – напад на одного члена вважається нападом на всіх. Це означає, що будь-яка країна, яка спробує атакувати державу НАТО, отримує відповідь від усього Альянсу. І саме ця колективна оборона завжди лякала Кремль, бо в неї неможливо перемогти самотужки. Після розпаду Ес Ес Ер у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році здавалося, що страхи залишилися в минулому. Росія навіть почала співпрацювати з НАТО, вступила до програми «Партнерство заради миру», створила спільні ради, проводила військові навчання, допомагала у миротворчих операціях у Боснії та Афганістані. Здавалося, починається нова епоха довіри, але вже у двохтисячних усе змінилося. Кремль почав сприймати розширення НАТО як особисту загрозу. Коли до Альянсу приєдналися Польща, Угорщина, Чехія, а потім країни Балтії, Росія побачила, як її колишні союзники дедалі більше наближаються до Заходу. Це стало болючим ударом по імперському его Москви. У дві тисячі восьмому році, коли НАТО оголосило, що Україна та Грузія можуть стати членами Альянсу, Росія сприйняла це як червону лінію. Через кілька місяців після цього вона вторглася до Грузії, а через шість років окупувала Крим і частину Донбасу. В обох випадках звучала одна та сама риторика – ми захищаємось від НАТО. Насправді ж НАТО ніколи не нападала на Росію, Альянс не розміщує війська біля її кордонів без згоди сусідніх держав. Але в російській пропаганді образ великої загрози Заходу перетворився на головне виправдання будь-якої агресії. Путін постійно повторює, що НАТО оточує Росію, хоча насправді саме Росія розпалює конфлікти довкола себе, від Грузії до України. Страх перед НАТО у Кремля не лише військовий, це страх перед вільним світом. Бо країни, які вступають до Альянсу, стають більш незалежними, демократичними, а значить виходять із-під російського впливу. Для Путіна це найстрашніше – втратити контроль над тими, кого він вважає своїми.
Саме тому російська влада десятиліттями повторює, що НАТО – це загроза Росії. Насправді ж НАТО стало загрозою не Росії, а її імперським амбіціям. Історія показує, що Москва нападала лише на тих, хто не мав союзників. Це Грузія, Україна, Молдова – всі вони стали жертвами, бо залишилися сам на сам із Кремлем. Якби Україна тоді була членом НАТО, цієї війни, можливо, не було б. Сьогодні більшість українців це розуміють. За останні роки підтримка вступу до НАТО зросла до рекордних показників. У вересні двадцять п'ятого року стався один дуже показовий випадок. Близько дев'ятнадцяти російських дронів проникли в повітряний простір Польщі під час масованої атаки Росії на Україну. Польща змушена була збивати частину дронів, інші відхилили або втратили слід. Цей інцидент став серйозним сигналом. Рада безпеки Польщі зібралась терміново, а країна звернулась до НАТО за статтею четвертою. Це той випадок, коли країна каже «моя безпека під загрозою». Через дрони навіть закривались деякі аеропорти та обмежували повітряний простір. І такі порушення трапляються не лише в Польщі. Дрони, порушення кордонів та інші провокації відбуваються і в інших країнах Східної Європи, зокрема в Румунії. І це ставить запитання, якщо країна є в НАТО, але її кордони все одно порушують, чи дає Альянс реальну гарантію безпеки? І чи варто вступати, якщо допомога може бути немиттєвою? Давайте розглянемо декілька ризиків членства у НАТО. По-перше, це втягнення у конфлікти. Напад на одну країну-члена може викликати реакцію всіх інших. Це може ескалувати конфлікт, навіть якщо сама країна не починала агресії. Приклад – польські дрони. Далі неоднакові гарантії безпеки. Стаття п'ята говорить одна за всіх і всі за одного, але на практиці деякі країни можуть затягувати з відповіддю або не підтримати через ризики. Висока ціна для оборони. Членство вимагає значних витрат на армію, озброєння, навчання, системи П П О. Для країн з обмеженим бюджетом це суттєво. Росія випробовує реакцію НАТО, дрони, порушення кордонів, щоб змусити країни напружитись. Польський випадок показовий. Повітряний простір порушено, ризик відповідної реакції є, залучення може бути активним. При цьому навіть в Україні є частина людей, які ставлять під сумнів необхідність вступу. Опитування Київського міжнародного інституту соціології показують, підтримка НАТО досі висока, але готовність вступати зменшується. Наприклад, у двадцять четвертому році сорок сім відсотків українців готові підтримати вступ до НАТО, навіть якщо частина території залишиться окупованою, але тридцять шість відсотків проти. Є ті, хто каже, навіщо нам НАТО, якщо війна триває, а гарантії безпеки не завжди працюють. А тепер питання до вас. Як ви вважаєте, чи варто Україні вступати в НАТО? Чи варто покладатися на гарантії безпеки Альянсу, ризикувати ресурсами та можливим втягненням у конфлікти, або шукати інші шляхи захисту країни? Напишіть свою думку у коментарях, нам цікаво почути вашу позицію.